Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «СумДПУ-online», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. З нагоди Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, а також Дня пам'яті і примирення, 6 травня в Сумському педагогічному університеті відбулася низка заходів.
Почалася вона з польової солдатської каші, якою студенти університету пригощали учасників народного хору ветеранів війни і праці міської організації ветеранів. Серед них і фронтовики, що під ворожим вогнем пройшли не одну сотню кілометрів шляхами України і Європи з численними бойовими нагородами, і ті, хто наближав омріяну перемогу, працюючи в тилу на військових заводах. Серед учасників ветеранського хору, до речі, є і випускники Сумського педагогічного інституту перших післявоєнних років. Невдовзі у одній з аудиторій університету відбувся своєрідний обмін музичними меседжами. Хор ветеранів війни та праці під керівництвом Олександра Філоненка виконав кілька пісень воєнної пори, які викладачі і студенти кількох факультетів педагогічного університету слухали, а потім і аплодували стоячи. Натомість студентка Інституту педагогіки і психології Карина Брянцева заспівала пісню «И пусть пройдут года, пройдут века». Студентка філологічного факультету Марина Сенча виконала пісню «Землянка», а потім свою виконавську майстерність сивочолим ветеранам подарувала Євгенія Торопова з клубу авторської пісні «Булат». Головною ж подією цього травневого дня стало відкриття меморіальної дошки випускнику 1993 року колишнього факультету фізичного виховання, вже колишнього педінституту, а нині педагогічного університету Герою України Олександру Аніщенку. Минуло рівно 2 роки від того травневого дня, коли на той час 44-річний заступник начальника підрозділу «Альфа» управління Служби безпеки України в Сумській області підполковник Аніщенко зі своїм підрозділом прийняв нерівний бій під Слов'янськом на Донеччині. Це був один з перших реальних епізодів реальної війни з конкретним ворогом, добре озброєним і підступним. Натрапивши на засідку, загін Аніщенка був атакований і мав численні втрати. Перебуваючи під ворожим вогнем, маючи численні поранення, Олександр не припиняв нищити терористів, а прикриваючи поранених товаришів, свідомо підставився під постріл ворожого гранатомета. Добрі щирі слова про Олександра Аніщенка говорили ректор педуніверситету Юрій Ляной, який навчався з ним у одній університетській групі, голова обласної державної адміністрації Микола Клочко, сумський міський голова Олександр Лисенко, однокласник Олександра протоїрей Сумської єпархії Української православної церкви Георгій Тарабан, батько Героя України Григорій Аніщенко.
И мне хотелось бы поблагодарить профессорско-преподавательский состав, ветеранов, которые здесь стоят. Вы делаете очень большое дело. Вы подготавливаете молодых студентов, молодых специалистов, которым в будущем строить нашу Украину.
У нашій пам'яті Олександр Аніщенко залишиться справжнім патріотом, чудовим сином, чоловіком і батьком, вірним і надійним другом. Тепер вже полковник Олександр Аніщенко гідно проніс своїм коротким, але яскравим життєвим шляхом звання офіцера, лише раз не виконавши наказу злочинного. Тоді, коли взимку 2014-го на Майдані йому наказали стріляти в людей на ураження. Наказу ж лягти простріляним тілом на ворожий гранатомет йому не віддавав ніхто, а він його виконав. Бо за ним були його підлеглі, була родина, була Україна, яка пишається своїм славним сином, сином з великої літери.
У четвер, 12 травня, до Сумського педагогічного завітали колеги з Китаю і посольства Сербії в Україні. Мета візиту гостей – налагодження плідної співпраці з кузнею педагогічних кадрів нашого регіону.
Щодо китайського вектору, то він був представлений деканом факультету мистецтв Північного національного університету у провінції Нінся паном Джаном Сяньюнь, а його співвітчизник Джоу Лі – проректор університету Ізі Шоу провінції Хунань. Разом з ними до Сумського педагогічного університету завітала доктор педагогіки, професор, представник Сербії з питань освіти в Україні Олена Устименко-Косоріч. Після нетривалої ознайомчої зустрічі з ректором СумДПУ імені Макаренка професором Юрієм Ляним, шановні гості зустрілися з членами ректорату педагогічного університету, ознайомивши господарів з метою їхнього візиту. За словами декана факультету мистецтв Північного національного університету провінції Нінся пана Джана Сяньюня, ще за часів Радянського Союзу китайські освітяни високо цінили нашу методику підготовки педагогів. Крім того, на сучасному китайському педагогічному ринку в ціні українські фахівці з ґрунтовними базовими знаннями у сфері педагогіки, з високими науковими ступенями і званнями. А тому, як відзначив проректор університету Ізішоу провінції Хунань пан Джоу Лі, китайську сторону вельми цікавить розробка спільних програм обміну студентами і викладачами, можливість в контексті реалізації цього проєкту одержання подвійного диплому як китайськими, так і українськими, читай, сумськими студентами. 3 роки навчання на батьківщині, потім магістратура за кордоном, і от у тебе дипломи педагога українського і китайського зразка з можливістю працевлаштування в Китаї навіть без досконалого знання мови. Щось подібне, за словами доктора педагогіки професора, представника Сербії з питань освіти в Україні Олени Устименко-Косоріч, сумчанам готова запропонувати і сербська сторона, причому вже є певні домовленості про таку співпрацю на рівні посла Сербії в Україні Ради Булатовича.
Сторони обмінялися офіційними листами, погодили певні принципові моменти і тепер чекатимуть сигналу про офіційне підписання документів між освітянами Сумщини та їхніми китайськими і сербськими колегами. Цілком можливо, що перші китайські і сербські студенти з'являться в Сумському педагогічному університеті вже з початку нового навчального року.
Саме сьогодні, 13 травня, ректор Сумського педагогічного університету професор Юрій Ляной і його брат-близнюк Михайло, який очолює Інститут фізичної культури, відзначають 45-річчя.
Щодо Юрія Олеговича, то він вже повною мірою освоївся зі своєю посадою, на якій, починаючи з середини листопада минулого року, встиг зробити чимало помітного і корисного для університету. Сумський педагогічний, очолюваний Юрієм Лянним, впевнено рухається шляхом позитивних змін. Ректора знають і поважають колеги з кращих профільних навчальних закладів України, цінує обласна і міська влада, зважаючи на його авторитет серед колег і студентів. Михайло Олегович, він старший за свого брата на якихось чверть години, не змагався з ним за посади, знаючи, що той ніколи нічого не зіпсує, нікого не образить і, образно кажучи, не кине. Волею долі саме Михайло Ляной замінив нинішнього ректора педуніверситету на посаді директора Інституту фізкультури, безальтернативно одержавши ледь не 100% кредит довіри спочатку від колег-інфізкультівців, а потім і членів вченої ради університету. Днями Михайло Олегович перетнув 100-денний рубіж перебування на посаді директора Інституту фізкультури, і варто наголосити на тому, що цей невеличкий проміжок часу виявився вельми результативним. На базі Сумського інфізкульту успішно проведені Всеукраїнська студентська олімпіада зі спеціальності фізичне виховання і Всеукраїнська науково-практична конференція молодих вчених, традиційне свято гімнастики, як називають практичний іспит для майбутніх бакалаврів. У другому семестрі 2015-2016 навчального року півтора десятки студентів Інституту фізичної культури відзначилися перемогами і місцями серед призерів всеукраїнських олімпіад і конкурсів наукових робіт, і це краще досягнення за 35-річну історію кузні спортивних кадрів Сумщини. З початку року в структурі Інституту фізичної культури, очолюваного Михайлом Олеговичем, ефективно працюють Центр логопедії і реабілітаційний центр. А днями пара студентів Інституту фізкультури Валерія Бермудес і Андрій Гребенюк святкувала переможний дубль на університетському конкурсі «Містер і міс СумДПУ». І цей успіх Михайло Олегович теж може по праву занести до свого директорського активу. Словом, братам Лянним у день їхнього 45-річчя я зичу віри у власні сили, надійності тилів їхніх команд однодумців, впевненості у напрямку руху назустріч позитивним змінам, сімейного благополуччя, оптимізму і творчого неспокою.
У четвер в ботанічному саду Сумського педагогічного університету відбулася благодійна мистецька акція «Бузковий блюз».
Започаткована вона була у 2009-му і мала на меті привернути увагу громадськості і влади, як міської, так і обласної, до проблем цього унікального об'єкту з майже 80-річною історією, залучивши кошти на відновлення і розвиток державного заказника. Восьмий рік поспіль травневий бузок в ботанічному саду приваблює своїм ароматом художників і музикантів, шанувальників і поціновувачів прекрасного, перетворюючись з об'єкта природничого заповідного фонду, який має забезпечувати охорону та вивчення унікальних рідкісних рослин, на симбіоз картинної галереї і філармонічної зали завдяки поєднанню зусиль студентів і викладачів двох університетських факультетів – природничо-географічного і факультету мистецтв. Гості побачили розробки огорожі та фірмового стилю ботанічного саду, представлені на рівні дипломних проєктів студентів факультету мистецтв, які, дай Бог, знайдуть фінансову підтримку влади та будуть реалізовані. На алеях ботанічного саду в якості доповнення і своєрідного порівняння з дійсністю експонувалися роботи на бузкову тему як студентів факультету мистецтв, так і визнаних майстрів пензля Сумщини, заслуженого художника України Олександра Чередніченка і члена Національної спілки художників України Ігоря Василевського. Порадували високим рівнем своєї виконавської майстерності співаки і музиканти, як студенти і викладачі, так і випускники факультету мистецтв Сумського педуніверситету. Серед них солістка Сумської обласної філармонії, лауреат міжнародних конкурсів Тетяна Ластовецька разом з провідним концертмейстером кафедри хорового диригування та вокалу Оленою Галінською і соліст Сумського академічного театру імені Щепкіна Петро Чилялі, дует баяністів у складі Олексія Вечесенка і В'ячеслава Цибульняка, студентка п'ятого курсу, саксофоністка Анна Радько, якій допомагав кандидат мистецтвознавства, доцент Сергій Зуєв, ансамбль бандуристок «Мальви», а також лауреат всеукраїнських і міжнародних конкурсів, інструментальний ансамбль «Експромт» під керівництвом одного з ініціаторів проведення благодійних акцій «Бузковий блюз», кандидата мистецтвознавства, доцента, а за сумісництвом, як пожартували ведучі, декана факультету мистецтв Євгена Іванова. 1,5 години бузкового блюзу сплинули, мов одна мить. Навіть природа загальмувала дощову травневу програму, аби дати гостям ботанічного саду насолодитися атмосферою справжнього свята. Наступного чекати недовго. У травні 2017-го Сумський педуніверситет знову запросить шанувальників прекрасного на бузковий блюз. Вже дев'ятий за ліком. До зустрічі!
Днями студенти-реабілітологи Інституту фізичної культури доклали певних зусиль для проведення змагань у рамках відкриття велосипедного сезону Сумського осередку рандонерського клубу.
Минулого року студенти-магістранти спеціальності здоров'я людини і фізична реабілітація за домовленістю з керівництвом Сумського осередку рандонерського клубу допомагали велосипедистам-екстремалам у середині вересня закривати сезон 2015 року. Учасники 200-кілометрового бревету, чого гріха таїти, з певним побоюванням довірялися студентам-реабілітологам, а за чверть години посадити їх на велосипед перед стартом можна було лише за допомогою підйомного крану, а педалі крутили, наче зробили кілька ковтків Редбулу. Співпраця сподобалася і велосипедистам, і фахівцям з відновлюваних технологій, для яких практичний сеанс передстартового масажу – відмінна практика. Відзначу, що серед масажистів були міс СумДПУ 2016 Валерія Бермудес і Анастасія Тарасова, яка цього року святкувала перемогу на другому домашньому всеукраїнському конкурсі студентських наукових робіт і здобула бронзу Всеукраїнської студентської олімпіади зі спеціальності фізична реабілітація львівського гатунку. За словами куратора акції, заступника директора Інституту фізкультури з наукової роботи, кандидата наук з фізичного виховання і спорту Яни Копитіної, її підопічні добре підготувалися до імпровізованого іспиту і не лише з огляду на певні академічні бонуси. Того дня учасники бревету під гаслом «Ніхто не забутий, ніщо не забуте» подолали 200 кілометрів шляхами Сумщини по місцях бойової слави – Штепівка, Лебедин, Охтирка. Зупинялися лише для покладання квітів до монументів визволителям і на обід. На все не більше 13,5 годин, хоча з огляду на те, що на фініші велогонів екстремалів знову чекали студенти-реабілітологи, з розім'ятими для масажу долонями педалі вони крутили значно швидше. Тож, аби стати суперрандонером і одержати спеціальну іменну медаль з Франції, треба за сезон подолати 200, 300, 400 і 600 кілометрів. Спробуйте, якщо ці цифри вас не лякають. А ще можна зазіхнути на 1200 кілометрів супербревету французькими дорогами. Це своєрідна рандонерська олімпіада, яка проводиться раз на 4 роки. Торік, до речі, у такому супербреветі брали участь троє сумських велосипедистів і один волонтер. Для них і для всіх інших є новий орієнтир 2019 рік і місце на старті серед 6 тисяч учасників. Реабілітологи Сумського інфізкульту з вами. Тренуйтеся!
7 травня Рим прийняв змагання першого командного чемпіонату світу зі спортивної ходьби. Саме на ньому серед українських скороходів розігрувалися місця у складі національної збірної на Олімпійські ігри у Ріо-де-Жанейро.
За відсутності бронзової призерки минулорічного чемпіонату світу Людмили Оляновської з Київщини, яка вже виборола право поїхати до Олімпійської Бразилії, однією з п'ятьох претенденток на одну з двох інших путівок до Ріо вважалася випускниця Інституту фізкультури педуніверситету, майстер спорту міжнародного класу Інна Кашина. Олімпійський норматив вона вже виконала, але треба було виграти у всіх інших українок, аби гарантувати собі місце у складі команди. І вона виграла, випередивши чотирьох співвітчизниць, двоє з яких мали особисті досягнення значно вищі, аніж у неї. Результат Кашиної – 1 година 30 хвилин 34 секунди, кращий у олімпійському сезоні і другий у її кар'єрі. З ним вона посіла 19 місце і, якщо не трапиться ніяких несподіванок, пов'язаних зі зміною критеріїв відбору учасників олімпійської команди вже після його проведення, вихованка тренерського подружжя Кривохижів може поволі пакувати валізи до олімпійського Ріо.
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ-online» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!